Лускунчик і мишачий король, глава 5. Битва. Бий тривогу, мій вірний васале барабаннику! На весь голос вигукнув лускунчик. І барабанник миттю почав бити тривогу. Дрібно, хвацько й так гучно, що в шафі задрижали шибки. Відразу ж там щось заклацало, заторохтіло, і Марі побачила, що всі коробки, в яких Фріц розквартирував своїх солдатів, раптом повідкривалися, і солдати почали вилазити з них, стрибати в нижню шухляду й шикуватися там у рівні лави. Лускунчик переходив від загону до загону і словом запалював їх на подвиг. Де ті погані сурмачі? Чому вони не сурмлять? Сердито крикнув він, швидко обернувся до Панталоне, в якого від хвилювання побілів ніс і затрусилося довге підборіддя, й урочисто мовив: Генерале, я знаю вашу мужність і ваш досвід. Тут треба швидко оцінити становище і використати його. Я довіряю вам командування всією кавалерією і артилерією. Коня вам не треба, ви маєте дуже довгі ноги і непогано бігаєте. Виконуйте свої обов'язки. Панталоне відразу засунув у рот довгі тонкі пальчики й свиснув так пронизливо, наче разом весело засурміли 100 дзвінких сурм. І тоді в шафі заіржали коні, затупотіли копита, і ти глянь, фріцові кірасири й драгуни, а попереду всіх нові ошатні гусари виступили зі своєї шухляди й скоро опинилися внизу на підлозі. Замаяли прапори, залунала музика, полк за полком урочистим маршем пройшли повз лускунчика й широкою лавою вишикувалися впоперек кімнати, наперед виїхали фріцові гармати, оточені гармашами. Трах-тарарах! Гримнули постріли, і Марі побачила, як цукрові ядра влучили в густі зграї мишей і так густо обсипали їх цукровою пудрою, що ті стали геть білі й засоромлені, притихли. Та найбільших втрат їм завдавала важка артилерія, що стояла на маминому стульчику для ніг, і стріляли в мишей круглими тістечками, убиваючи їх цілими купами. А проте миші підступали все ближче і навіть захопили кілька гармат, аж раптом загуркотіло, загриміло, над полем бою знялася хмара куряви, і Марі вже майже не бачила, що там робиться. Але можна було не сумніватися, що обидві армії билися завзято й відчайдушно, і перемога довго хилилася то на той, то на той бік. Миші вводили в бій дедалі більші сили, і їхні маленькі срібні таблетки, які вони кидали дуже влучно, долітали вже до шафи. Кларуня й Трутонька бігали з кутка в куток і з розпачу заламували руки.
Невже я помру в розквіті своєї молодості? Я найкраща з ляльок! Вигукнула Кларуня. Невже я для того так гарно збереглася, щоб тут загинути у своїх чотирьох стінах? Побивалася Трутонька. Тоді вони впали одна одній в обійми й так заголосили, що їх було чуто навіть крізь шалений гомір на полі бою. Ви, шановні слухачі, навряд чи уявляєте собі, який там зчинився гвалт. Трісь, трах, тарарах, гуп, лясь, бум, бурум лунало з усіх боків, а крім того, мишачий король та його миші піщали, горлали, і час від часу чути було гучний голос лускунчика, що давав мудрі накази, і видно було, як він обходить під кулями свої батальйони. Панталоне здійснив кілька дуже вдалих кавалерійських атак і вкрив себе славою. Але фріцових гусарів мишача артилерія закидала огидними, смердючими ядрами, що лишали дуже прикрі плями на їхніх червоних мундирах. Тому вони не вельми рвалися вперед. Панталоне скомандував їм ліворуч кругом і, захоплений своєю роллю полководця, звернув і сам ліворуч, а за ним його кірасири й драгуни. Тобто вони всі звернули ліворуч і пішли додому. Через це над батареєю, розташованою на стільчику для ніг, нависла небезпека, і минуло зовсім небагато часу, як надбігла велика зграя поганющих мишей, і вони полізли на стільчик такою щільною лавою, що перекинули його разом із гарматами й гармашами. Це лихо, видно, дуже вразило лускунчика, і він наказав правому крилу відступати. А ти знаєш, о мій досвідчений у військових справах слухачу, що відступати – це майже те саме, що тікати, і разом зі мною оплакуєш поразку, яка неодмінно мала спіткати улюбленця Марі. Та гляньмо тепер на ліве крило лускунчикового війська, де ще становище дуже добре і де полководець та його армія мають велику надію взяти над ворогом гору. Під час запеклого бою з-під комода тихенько вискочила мишача кавалерія і, люто, огидно запищавши, кинулась на ліве крило лускунчикового війська. Але на який опір вона там наштовхнулася? Повільно, наскільки дозволяли важкі умови місцевості, бо треба було перебратися через край шухляди, батальйон фігурок із сюрпризами під керівництвом двох китайських імператорів просунувся вперед і вишукався в каре. Ці хоробрі, дуже строкаті ошатні загони, що складалися з садівників, тирольців, тунгусів, перукарів, арлекинів, купідонів, левів, тигрів і мавп, виявили велике самовладання, хоробрість і витримку.
З такою спартанською мужністю цей добірний батальйон вирвав би перемогу з рук ворога, якби один зухвалий ворожий ротмістр, відчайдушно вихопившись вперед, не відкусив голову китайському імператорові, а той, падаючи, не задушив двох тунгусів і одну мавпу. Через це в бойових лавах утворився пролом, у який ринув ворог і скоро перегриз весь батальйон. Та великої користі з цього лиходійства ворог не мав. Тільки-но якийсь мишачий кавалерист хижо перегризав навпіл свого хороброго суперника, в горло йому потрапляла надрукована на папірці промовка, і він миттю помирав. Але хіба це могло врятувати лускунчикове військо, яке, раз почавши відступати, відступало все далі і все більше втрачало людей, аж поки бідолашний лускунчик опинився зі жменькою солдатів біля самої шафи. «Резерви вперед! Панталоне, Скарамуччо, барабаннику, де ви?» – крикнув лускунчик, ще сподіваючись на нові загони, які мали з'явитись з шафи. І справді, звідти вибігло кілька шоколадного кольору чоловічків із Торуня, з позолоченими обличчями, в золотих шоломах і капелюшках. Але вони були такими незугарними вояками, що не влучили жодного ворога. І якби довше затрималися на полі бою, то скоро збили б шапку зі свого власного полководця Лускунчика. Ворожі стрільці їм теж швидко повідкушували ноги, і вони попадали, до того ще й придушивши кількох лускунчикових бойових побратимів. Тепер лускунчик, щільно оточений ворогами, опинився у величезній небезпеці. Він хотів перескочити через край шухляди, але мав закороткі ноги. Кларуня й Трутонька не могли йому допомогти, бо лежали непритомні, а гусари й драгуни весело скакали повз нього в шафу. І тоді він у цілковитому розпачі крикнув: «Коня! Коня! Все царство за коня!» Тієї миті двоє ворожих стрільців схопили його за дерев'яний плащ, і до нього, переможно запищавши сімома горлянками, підскочив мишачий король. Марі більше не могла стримуватись. «О, мій бідний лускунчику! Мій бідний лускунчику!» Захлипала вона, схопила сама, не тямлячи, що робить, свого лівого черевичка, щосили шпурнула його в найгустішу купу мишей, просто в їхнього короля. Враз усе розвіялось, наче його й не було. Але в Марі ліва рука заболіла ще дужче, ніж досі. Вона знепритомніла і впала додолу. Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку Моно.